Один бій, і ти в фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше. Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Як тобі такий сюрприз? Проти химери вийдеш?
Звідки тут химера?
А ти ще не зрозумів? Де купони водяться, там усе, що завгодно можна дістати.
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там, Скіфе.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставив. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить? Нагадувати, думаю, не треба.
Пане сталкере, будьте ласкаві виконати замовлення на особливу тварюку. Кажуть, ви майстер у таких справах. Втім, не псуватиму вам сюрприз. Нічого собі! Оце так несподіванка! Особливо для химери!
Ну ж бо, чуваче, годі кров'ю харкати, зроби хоч щось. Ой, а сталкер наш зовсім занепав. Сталкер, схоже, зовсім не вивозить. Прям-таки аномально. Сталкер, схоже,
Манить глибина, що мовчки каже.
Пане сталкере, будьте ласкаві виконати замовлення на особливу тварюку. Кажуть, ви майстер у таких справах. Втім, не псуватиму вам сюрприз. Ні. Це так несподіванка! Особливо для химери!
Військо впало бездиханне. Принцеса врятована! А, бляха, це не та казка. Але у нас тут теж повний геппі-енд! Браво, сталкере!
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
Ну, що тобі ще? Bye-bye.
О, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати.
Агов, братику, підходь сміливіше.
Поторгувати хочеш?
Наспівала мені одна птаха, що забезпечить поставку тупо чарівної травки, якщо я наперед заплачу. І не збрехав же. Травка-невидимка це була. Я чувака вже 2 місяці не бачив, як і грошей своїх. Бувай, чуваче, не губися.
Що хотів? Миклуха нам більше кореш, ніж начальник. А Воронін зі своїми навіть біля вогнища не сяде. Тому то й ходять усі долгівці, ніби тушкан у спальника насрав. Побачимось.
Ледь спросоння не вистрілив.
А я не проти долгівців на ростку. Тут усім місця вистачить.
Як воно?
Є інформація стосовно артефакту, який треба було знайти.
То що, він у тебе, сталкере?
Поки шукаю.
То нащо від роботи?
Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що? З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Можеш обрати сам.
Тоді револьвер. Обожнюю вестерни.
Так, все. Погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. Затирань його, Скіфе, до смерті. Я всі гроші на тебе поставив.
Come on! Ми всі так довго на це чекали! Бій за звання чемпіона арени! На ваших очах пишеться історія, people! Ви готові? Хай почнеться битва питонів! Ой, та годі тобі. Ніби тут хтось очікував, що тиран зважатиме на такі дурниці, як правила. До сраки їх! Більше видовища! Йой, от.
Перемога! Сталкер повільно, але впевнено йшов до цієї епічної битви. І тепер стає новим майстром арени! Це було легендарно!
О-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
О-о-о, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
Сподіваюсь, ти ставив на мене.
Ха-ха. Ставки для лохів. Арена за всіх розкладів у плюсі. Такі, як ти, мені це гарантують.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого. Здоров. Ті з долгу, хто голову має, уже просікли нашу тему. Не пропадай.
Агов, бра.
Поторгувати.
Бувай, чуваче, не губися.
На що скаржитесь? Слідкуйте за собою.
А, ти з приводу техніки. Ну. Цікаво. Твоя річ буде тією ж самою, коли я завершу.
Ти не соромся. Заходь іще.